Хотіли побити мене нарциси, тому що їхні дружини або партнерки приходили на терапію, і після там деяких сеансів, ну, вони почали пред'являти своїм чоловікам. При тому, що у нас ніколи такого не було, що типу, йди скажи чоловіку, що він мразь. Ну, це заборонено. Але жінка вчилася вибудовувати свої кордони і говорити про свої потреби. А потреби там бути почутою, або, наприклад, було б непогано сказати дякую, коли вона там вечерю приготувала. І вони прям от шукали мій номер, дзвонили, казали, що я сім'ю розрушаю. Там була фізична наруга, тобто він, ну, не то щоб і збивав, але він її штовхав, вмів руку там придушити. І він дуже сильно ображав її сина від попереднього шлюбу. І жінка після там трьох чи чотирьох зустрічей почала з цим щось робити. Ну, <laughs> що, вигнала його насправді, а він жив у неї вдома. І він мені прям от погрожував. Тут питання не в тому, що я бідний нещасний, а в тому, що коли людина із низькою самооцінкою свою самооцінку самостійно піднімає, то це якраз може бути от стоп до цього нарцису. А ззовні виглядає, ну от прям разрушение брака, от ячейка общества. Чушь, якщо ви за здорові стосунки, хоча б самим собою, то воно так і буде.